Продовжуємо рубрику знайомства. Це інверторний тепловий насос Altek Pool, створений для підігріву води в басейні. Це дуже високотехнологічний пристрій, обладнаний безступеневим компресором та повністю інверторним вентилятором. Все це знаходиться в корпусі з А Б С пластику, що, що дає приладу великий термін експлуатації та захист від корозії. Також в Altek Pool встановлений спірально-титановий теплообмінник, що збільшує поверхню теплообміну на тридцять відсотків та дає можливість працювати з хімією для басейнів без наслідків. Керувати цим тепловим насосом можливо за допомогою контролера, який встроєний в корпус теплового насосу, або за допомогою мобільного додатку. Споживання електроенергії, наприклад, Altek Pool сімнадцять, який здатен обігріти басейн об'ємом сімдесят кубів, споживає всього два і сім кіловата, а в режимі підтримки температури всього нуль цілих сорок шість кіловата. Комплектація теплового насосу – це перехідні муфти, дренажна трубка та інструкція з експлуатації. Підготуйся до сезону заздалегідь. Купуй теплові насоси Altek Pool з весняною знижкою. Тож замовляй теплові насоси Altek Pool в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek крапка ю а.